Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто давно на каналі, той вже здогадався, сьогодні у нас рубрика «Гадання по камінцям». А для тих, хто перший раз дивиться, поясню, що й до чого. Отже, зараз я зроблю прогноз на найближчі сім днів для всіх камінців. Відповідно, ви зосередьтесь і виберіть той камінець, який вам відгукнеться. Зараз, відповідно, всіх представлю і буде у вас можливість вибрати камінець. Ну що, поїхали? Отож, ось такий ось аметист гарний. Далі. Ось такий малахіт. Зелененький. Далі природній кварц. І далі чорний агат. Відповідно, замовкаю, даю час вибрати. Ну і да, відразу перепрошую, дощ за вікном. Ну що ж, у природи нема поганої погоди. Ну що, поїхали. Перший камінець, аметист. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Беркана. Наутіс. Ото. Тейвас перевернутий. Так, Інгус. Урус перевернутий. Ага, ясно. Що ми тут маємо? Беркана, Наутіс, Отал, далі. Тейвас перевернутий, Інгус і Урус перевернутий. Про що мова? Ну ось Беркана. У вас ріст, розвиток, якби можливостей, якісь нові ситуації будуть у вас, від, нові можливості відкриватись. Мало того, Беркана позначка здоров'я. Тобто хороше здоров'я, хороше самопочуття, хороший настрій. Ну ось так. Початок більш ніж позитивний. Далі, Наутіс. Руна долі, з одного боку. Тобто якісь важливі події будуть найближчі сім днів у вас відбуватись. Далі. Але ж це й певні труднощі, певні обмеження, певні випробування, да? Перешкоди якісь на шляху, якщо так. Ну, під приводом долі, під проводом долі. Тобто, ну, відповідно, ну, судилось, якщо так, да? Але в той же час доля вас якби виведе і направить, куди вам треба. Ось, далі, Отал. Взаємодія з родичами буде однозначно, ну, позитивна взаємодія, з одного боку, а з другого боку Наутіс і Отал. Тобто певні й труднощі можуть бути з родичами, не лише позитивна взаємодія. Але Отал – це також руна окрім того, що родичів, ну і сім'ї, зокрема, як такої, це і руна власності, в тому числі. Ну, відповідно, це може бути як власність така, знаєте, велика, нерухома, да, там квартира там, або щось таке, так і щось таке менше, локальне, відповідно. Ну, теж власність, навіть, умовно кажучи, сковорідка умовна якась, це теж буде власність. Да? Так ось, проблеми з певною власністю. Ну, відповідно, якщо у вас там оформлення якихось документів в органах певних має відбутись саме щодо власності, так, е, то це один момент. Другий момент, що може, ну, щось, щось саме таке у вас буде рядове, якась менша власність, і тут уже не про документи мова, а просто щось е, захотіли собі нове придбати, наприклад. Да? Далі. Тейвас перевернутий. Ну, певні у вас будуть певні якби страхи з одного боку. Ну, цікаво, до речі, йде. Тобто, Беркана, це якісь нові можливості, знаєте, нові горизонти, але у вас тим воно страх викликає, якби. Ну, який страх? Чи справитесь, чи потягнете, чи зможете використати, чи воно вам треба, наприклад, в такому плані страх. Ну, яка тут порада? Більше наполегливості, більше впевненості в собі, якби. Ну, таке враження би дійсно, вам щось таке, що вийти з зони комфорту доведеться, відповідно, з тим страх і пов'язаний. Ну що ж, людина здобуває саме, як це? Здобуває перемоги, здобуває покращення якісь, саме тоді, коли виходить з зони комфорту. Якщо вічно в ній знаходитесь, ну, вряд ли ви чогось особливо значного досягнете, так? Далі. Е, Отал, Тейвас перевернутий. Ну, це певна конфліктна ситуація з родичами, да, зокрема. Якщо так, ну, щось таке незначне. Знаєте, якась взагалі дріб'язкова сварка, там, щось чисто побутове. Хтось, не знає, там, не розбувся і зайшов в квартиру, наприклад, да, в такому плані. Е, далі, ну, ось Інгус, тобто завершиться воно для вас позитивно, нічого такого надзвичайно не передбачається. Якби. Мало того, Інгус – це про достаток, але це як можливість якогось заробітку, знаєте, пасивний дохід чи можливість підробітку, щось таке. Та це не, це не сам дохід, але це про добробут. Тобто, дійсно, у вас будуть такі можливості. Попри певний страх ваш, відповідно, активніше вам треба і впевненіше діяти, щоб оцей саме Інгус здобути. Ну, до речі, Наутіс Інгус. Ну, добре. Певні, знаєте, як важливі події щодо якраз доходу будуть. Ну, якраз роботи, підробу, підроб, підробітку, от в цьому плані. Ну, да, а з другого боку, це і певні обмеження якраз. Ну, відповідно, називаю так і так, у когось один аспект програється, один варіант, у когось другий варіант програється. А з другого боку, це і певні обмеження саме щодо доходу. Е, ну, як це може виглядати?
Ну, десь якась, якщо ви там, відповідно, про підробітку мова, десь якийсь договір зірвався, да, от щось в такому плані. Що воно і не збиток, але, ну, неприємно, так? Ну, загалом, в принципі, позитивна руна, якби, як такого темного аспекту немає. Далі, Урус перевернутий. Тобто, у вас певний брак енергії. Тут не про здоров'я в даному випадку мова, а саме брак енергії, брак ресурсу. Тобто, ну, нехватка сил, те, що кажуть, да? Коли буває, коли людина або забагато відразу всього вхопила, або щось вхопила аж занадто важке, да, непідйомне, як то кажуть. Ну, яка тут порада? Ну, не надривайтесь, не надривайтесь, економте сили, правильно їх роз-, розходуйте. От. Щоб у вас, відповідно, на все вистачило. Розставляйте пріоритет. Інгус, Урус перевернутий, тобто маєте загалом зі справами своїми впоратись і задачами, але, знов-таки, при умові, що не будете надриватись. Це вам якраз і є попередження і порада від рун. Не упирайтесь, не надривайтесь. От. Економно розходуйте сили. Ну, як то кажуть, вище голови не пригнеш, не треба намагатись. Якби. Далі, ну і Отал, Урус перевернутий. Тобто це саме певний... Ну, знов-таки, тут іде родичі, родичі. І якась, знаєте, ніби таке враження, ніби ви розраховували на якусь саме допомогу чи то підтримку від родичів, да, а вони чогось то в силу певних причин вам тут допомогу не е, надали. Ось так виглядає. Ну, такий собі варіант. Загалом, в принципі, ось Інгус. Одна з передос-, передостання руна, загалом добре. Маєте з більшістю своїх ситуацій розібратися. При тій умові, що не будете якби на... надмірно навантажуватись, називаємо це так. Так, дякую за відповіді. Малахіт у нас на черзі. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Єра. Беркана перевернута. Ансус перевернутий. Райдо перевернута. Маннас. Іса. Да, сім днів у вас будуть такі, насичені, будемо казати. Добре, що ми маємо? Єра, Беркана перевернута, Ансус перевернутий, Райдо перевернута, Маннас і Іса.
Сім днів ще такі будуть. Добре, ну про все по порядку. Ось Єра. Відразу урожай. Тобто е, ви доробите якусь роботу, яка у вас чи то давно відкладалась, чи то давно робилась. Якесь завершення якогось проекту, початок чогось нового. Ось, відповідно. Воно вам дає урожай. Ну, до речі, урожай тут і чисто як фізичний, як заробіток. Да? Тобто, якщо ви якийсь проект довго робили, ось ви маєте його нарешті доробити і отримати за нього свій урожай, так би мовити. Так? Ось, з одного боку. А з другого боку, тут інше. Завершення циклу, відповідно, ну, початок нового. Завершення циклу якого? Да ось беркана перевернута. Тобто, ну, певні негаразди, або негаразди зі здоров'ям, з одного боку, або саме, ну, поганий настрій. Поганий настрій, знаєте, якась, ну, легка депресія, от щось таке. Неважне самопочуття, як то кажуть. Ну, в принципі, бурі зараз магнітні через день, то якби і це також може впливати. Ось, ну яка тут рекомендація? Звернути увагу на здоров'я, відповідно. Якщо щось десь, відповідно, з вами такого по здоров'ю трапилось, то похід до лікаря не відкладайте. От. Ну, а з другого боку, я ж кажу, навпаки, як певні труднощі по здоров'ю у вас мають завершитись. Далі, ансус перевернутий. <clears throat> Погані новини. Погані новини, поганий знак, якщо так. Саме якісь думки у вас, знаєте, погані. Щодо чого, да щодо здоров'я, власне. Тут все до цього зводиться. Ну, відповідно, у кого хтось ось ніби, як знаєте, виліковується, а хтось навпаки починає лікуватись, так? І щось то поганий у вас настрій. То, ну, ясно, коли хворієш, якби воно настрою не додає, але, ну, треба до всього відноситись, ну, більш, якби, більш позитивно, більш оптимістично. З одного боку, якщо це якась невеличка хвороба, ну там ОРВІ якесь умовне, да, то це можливість полежати вдома і відпочити, що теж доволі непогано, тому у всьому треба бачити позитив. Ну, тут порада яка? Більше позитивних думок, скажімо так. Далі, райдо перевернуто, обмежені можливості. До речі, якщо так, сумні новини щодо чого? Райдо – це ж і поїздка. Зрив поїздки, відповідно, якщо так, і у вас от, відповідно, якісь з цим сумні новини. З другого боку, райдо – це про обмежені можливості. Теж у вас не все з цим гладко. Ну і певне роздоріжжя, знаєте, обмежені можливості, так? А ті можливості, які є, ви вибираєте, куди ж, власне, йти, куди рухатись, ось. Ну, Єра, райдо. По результату, тобто маєте вибрати такий правильний вектор, правильний шлях, так би мовити, да? Із цього самого роздоріжжя. Далі. Ну і загалом, якщо якісь, ем, якщо якесь там відкладення чи зрив поїздки, то воно вам піде навіть на користь. От. Самі потім порадієте, добре, що не відбулося.
Добре, що ми маємо далі? Маннас. Ну ось, власне, то чому я кажу, це рун позначка цілісної людини. Тобто ви, роз, ви бачите, ви розібрались собі, ви розумієте, куди вам йти, що вам робити. Ну ось, відповідно, що я кажу. З цього от роздоріжжя ви вийдете і виберете, в принципі, правильний вектор, правильну дорогу, що вам робити, куди вам йти. Так само і по, якщо по настрою, по здоров'ю також. Розберетесь, відповідно, і з цим також. Розумієте, бачите, є у вас план, є у вас, якби, розумієте, ви що вам робити і за що вам хапатися, якби от так скажу. <clears throat> Далі. Ну, манна, зокрема, це позначка, в тому числі, що вам багато взаємодії саме з людьми буде, як такої. Тобто, це не лише там якісь там рідні, близькі, знайомі, а це якісь, ну, такі посторонні люди. Ну, не в певних органах, там, да, якщо ви там якісь там органи, чи державні, чи які будете звертатись, в певних, ну, там, продавці навіть банальні і так далі, і тому подібне. Ну, одним словом, багато буде у вас взаємодії саме з людьми. Далі, Іса. По фіналу Іса. Все рівно обмеження у вас якісь падають. Все рівно обмеження. Якийсь застій ситуації, якийсь повільний розвиток ситуації. Оце оце. Ну, знаєте, таке хочеться сказати, болотце таке. Е, ось. Ну, а це й порада не битись головою об стіну. Тобто, якщо якісь справи у вас не йдуть, щось ось у вас те, темні думки погані, да, щодо певних ситуацій, ось у вас якийсь там не йде також, поїздка там зірвалася, або що, відповідно, сядьте, подумайте, не підганяйте ситуацію, хай розвивається поволі. Сядьте, подумайте, проаналізуйте. Скоріше за все, щось десь ви упускаєте і щось ви можете зробити інакше. Ну, а якщо ви нічого не надумаєте, ну це порада саме відкласти трошки на потім ту саме ситуацію, з якою ви вирішення е, не знайшли, відповідно. Ось так от. Ну, до речі, манна з Іса – це певні проблеми, певні, звідки ростуть. Е, тобто, да, ви то розібрались з собою, ви розумієте, що ви хочете, але у вас є певні обмеження, ось. Ви самі себе обмежили. Тобто це не зовнішні якісь обставини, а ви самі якби себе обмежили. Про що мова? Ну, негативні установки. А я там того не можу, там того не вмію, те мені не вдасться, там мені там не щастить, ну от в такому от плані. Да? Відповідно, ви самі себе загнали. Ось, розберіться із цим також, і оця от сама Іса зникне. Відкриються у вас нові можливості, почнеться рух, розвиток по вашим, відповідно, ситуаціям. І рішення проблем ви також знайдете. Добре, з цим камінцем розібрались. Ну, до речі, там ансус перевернутий Іса, це, в принципі, і є. Як блокування в результаті чого? Да, в результаті е, поганих думок, назвемо це так. Ну, відповідно, розберіться з ними, і результат зміниться в кращий бік. Так, дякую за відповідь.
Далі в нас кварц. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі сім днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руну правду. Соуло. Гебо. Альгіс. Ну, дві руни потяглось. Ну, добре. Ейваз, Вуньо перевернута. Наутіс перевернутий. Ага. Почали за здоров'я, закінчили трошки за упокій, да? Ну ні, ніяких смертей тут не передбачається, тут про інше мова. Е, добре, що ми маємо? Соло, Гебо, Альгіс. Далі Ейвас, Вуньо перевернута, Наутіс перевернутий. Ну, ну, все б нічого, якби не фінал другого рядка. Ну, про все по порядку. Отож, Соло, да ось руна перемоги у вас. Ну відразу, радісні новини, радісні події, здійснення мрій в якійсь мірі. І взагалі багато приємних емоцій. Тобто у вас плани реалізуються, і це вам приносить радість саме. От реалізація планів, здобутки певні, так? Перемоги певні. Далі, Гебо. Ну, дар від вищих сил у високому значенні. Тобто якісь такі події, ситуації, інформація, яка вам, відповідно, допоможе в, як, в подальшому житті, ну і взагалі щось таке важливе. Е, ну, в більш приземленому варіанті це просто приємний подарунок. Ну, хтось там кавою пригостив, чи пивом, наприклад. Е, ну, якимсь смаколиком, можливо. Ну, от оце от воно. Ну і, зокрема, це ж партнерство в будь-яких його проявах. Тобто, успіх і перемога у вас де? В партнерстві саме. Ну, це не лише про любовні стосунки, це про стосунки як такі, в усіх їх проявах. Робочі, дружні, родинні там і так далі, і тому подібне. Ну, ви мене зрозуміли, так? Ось. Мало того, мало того, це вам порада, що у вас успіх, саме успіх у ваших справах, лежить і він пов'язаний саме з партнерством. Тобто вам не самому там чи самій треба все тягнути, а треба попросити допомоги. Скоріше за все, що вам навіть і пропонують допомогу, просто вам треба її прийняти. От. І саме от тут і лежить ваша перемога, ваші здобутки. Саме в, ну якщо хочете, в колективній діяльності. Не самому вам треба там це все робити, вам треба, відповідно, робити це з кимось. Ну, а чи то в колективі, тут і так, і так можна подивитися. Далі, Альгіс. Ну, ось захист. Комфортно вам буде, якщо партнерство, ось під за-, за-, захищені ви будете в тому партнерстві, вам в ньому буде комфортно. Ось.
Якщо взяти, що це, ну там, колектив, там певна робота, да, теж, ви теж будете себе добре почувати і тут, відповідно. Захищеність взагалі, якби, хороші, ну, але в той же час захищеність так. Ну, до речі, захист вищих сил, якщо так. Е, але ж це все рівно порада певну уважність дотримуватись. Все рівно, певної уважності, певної обережності. <clears throat> Далі, Ейвас. Ну, ось певні труднощі є, певні перешкоди на шляху. Хоча ви їх долаєте. Це якраз Ейвас, це такі перешкоди, які долаються і дають, відповідно, певний ріст, певний розвиток. Ну ось, Соло. Долаєте ви ті перешкоди, перемагаєте, якщо так, давайте скажемо. Е, ось. Ну, відповідно, щодо тут, якщо взяти Альгіс, Ейвас, певні м, перешкоди саме з чим пов'язані? З надмірною обережністю, да? Десь, можливо, більш треба якби проявити себе, як це кажуть, не, не скромнічать, так? Ось, про те мова. З одного боку, да, уважність, обережність ніхто не відміняв. З іншого боку, щоб то надмірно не було. От що. Далі. Вуньо перевернуто. Ну, певні невдачі також проглядаються. Певні невдачі, певні якісь сумні новини. Ну, от я ж кажу, от доходимо до тої ложки дьогтя в бочку меду, так? З чим пов'язані певні сумні новини? Та от якраз з перешкодами. Ну, тобто, е, якась, ну, така, знаєте, прикра ситуація може відбутись, що вас, відповідно, зіпсує вам настрій. Але по факту ви її подолаєте, ну ось, відповідно. Тобто, ну да, неприємно, але, як то кажуть, не смертельно. Далі. Е, з чим можуть бути тут пов'язані? Ну ось теж Гебо, з партнерством з певним, відповідно. Хтось, то, знаєте, таке враження, ніби вас розчарує якась людина. Не обо... Це не про любовні стосунки, не тільки, точніше, про них. Це взагалі про стосунки як такі, будь-які. Тобто, от якась людина, відповідно, вас, знаєте, розчарує своєю якоюсь поведінкою, заявою, там, виходкою, ну, вчинком якимсь своїм, так? Ось з чим проглядається. Ну далі, Наутіс перевернутий. Труднощі певні, випробування, да, руна перевернута, ну, відповідно, такі, відносно серйозні, да? Ну, що також вам, якби, радісних емоцій не додає. Але, тим не менш, Альгіс, руна захисту вищих сил, зокрема, вищі сили за вас, якби, труднощі ці тимчасові, от. Відповідно, ну, не накручуйте себе, розслабте, якщо ви нічого не можете змінити, як то кажуть, то розслабтеся і отримайте задоволення, да? Це десь з якогось анекдоту, здається. Ну, от, відповідно, захист вищих сил, вищі сили за вас, труднощі ви пройдете. І вуньо перевернута, ну це певні неприємні події, якісь неприємні емоції, але воно тимчасове, це тимчасове явище. Це не, не застій, це не болото, да? Це тимчасове явище. Ви це проходите, і у вас знову, як то кажуть, сонце сяє яскравіше, да? І так далі. От про те й мова.
Загалом непогано. Ну, могло бути ще краще. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, ну, останній камінець у нас чорний агат. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає на найближчі сім днів на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть руни правду. Так, дві руни відразу. Що ми тут маємо? Інгус, Ансус. Отал. Хагалас, ух ти. Турісас. Альгіс перевернутий. Ух ти ж. Да, початок був хороший, а фінал такий, жорсткий, жорсткий прям. Ну добре, про все по порядку. Теж у вас буде тиждень дуже й дуже, ну як тиждень, сім днів, дуже й дуже насичені. Про що мова? Інгус, Ансус, Отал. Далі, Хагалас, Турісас, Альгіс перевернутий. Ну ось Інгус. Щось у вас буде пов'язано з достатком, однозначно. Це якісь як можливість підробітку і так далі. Мало того, Інгус, позначка благоприємного завершення ситуації. Якась у вас ситуація, та схоже, що вас дуже і дуже переймає, має позитивно для вас завершитись. Ну, відповідно, руна дуже і дуже світла, темного аспекту як такого немає. Далі, Ансус. Гарні новини, несподівані гарні новини в тому числі. Знак від вищих сил. Ну, якщо замовляли, так би мовити, ну от чекайте, вам його дадуть. Далі, Інгус, Ансус. Гарні новини щодо достатку, зокрема. Так? Ну, це як підробіток, це як якась робота нова, новий проект. Ну, одним словом, отаке. Це дохід як такий. Але не дохід як такий, тобто те, що дає дохід. Ну, може бути і пасивний дохід, зокрема, чому ні? Теж сюди. Ну, Ансус, да, руна думки, зокрема, тобто плани ваші будуть робитись, реалізуватись. Ну і це ж вам порада, зокрема, робити плани, продумувати, що і як робити. Ось. <clears throat> До речі, багато розмов у вас буде. Говорити доведеться багато цей тиждень. Ну, не знаю, з чим буде пов'язано. Відповідно, прийшла ще таке розуміння. Далі, Отал. Е, ну, руна роду, як такого, тобто родичі. Багато говорити з ким? Да з родичами, з рідними, близькими. Ну, це і сім'я, як найближчий круг родичів, да, як сім'я, так і більш далекі родичі. Да, хтось може об'явитись, той, кого ви, з родичів, кого ви давно там не бачились, давно з ким не спілкувались, наприклад. Ось, ну, активна взаємодія з родичами, да. Мало того, отал це і руна власності в тому числі. Тобто, гарні новини щодо власності якоїсь. До речі, це руна закону в тому числі. Якщо ви е, там, ну, якісь документи будете оформляти, щось таке з власністю пов'язане, якісь там угоди, там, договори, щось такого плану, ну от, відповідно, має воно для вас позитивно пройти. Плодотворно, як то кажуть, ну тому що тут ось інгус спереду.
Так, це сказав, це сказав. Добре. Ну ось. Але ось тут починається і якби не зовсім добре. Що ми маємо? Отал Хагалас. Ну ось Хагалас. Це руйнування планів якраз, це певний хаос. Багатогранна руна, ну, в принципі, як і всі. Проявляється дуже цікаво. Як якимсь ремонтом може проявитись, ну хоча не пора ремонту, ну але, знаєте, ну, поломки якоїсь там техніки, всякі несподівані ситуації, незаплановані, що ламає ваші плани, зміни і так далі. Ну, хаос, в усіх його розуміннях. Ось, відповідно. Далі. Отал Хагалас. В даному випадку це якийсь хаос вам можуть принести родичі якраз. Ось тут у вас багато розмов з родичами, да, з одного боку. Ну це, знаєте, як різні родичі. З одними родичами багато розмов, якісь розмови позитивні, а інші родичі ось вам Хагалас якраз і дають. Ну не знаю, може хтось там вам перепоручить своїх дітей, наприклад, із родичів, щоб ви там за ними приглянули, або що. Ось вам і Хагалас, відповідно. Такого плану. Ну, але під Інгузом. Тобто воно для вас позитивно завершиться, кінця світу не настане, ну але Хагалас, да, не з приємних рун, коли вона приходить в життя. Але завершиться позитивно, загалом. Далі. Турісас, пер... Боже, перевернутий. Турісас. Теж, знаєте, ну, активні дії, в чомусь навіть агресія, да, певна. Відразу вам порада притримувати емоції, як то кажуть, притримувати коней, да, щоб не наламати дров. Відразу. Активність у вас буде значна цей тиждень точно, тому що Хагалас, да ще й Турісас. Е, ну, є тут і військовий аспект, зокрема. Ну, роботу П В О можете почути. Ну, або якесь інше таке нехороше явище з війною пов'язане, так? Е, ну, відповідно, ось. В такий контекст. Далі, але Ансус Турісас. Тобто, плани ваші робляться, якби у вас ось активні дії згідно з планом. Думки ваші правильні, хід думок ваш правильний, буде робитись. В, в обхід до цього от Хагалаза, ну не може Хагалаз по всім сферам відразу піти. Десь у вас Хагалаз, а десь ваші плани ось здійснюються. Притом по Турісазу так доволі активно і інтенсивно ви будете над тим працювати, щоб зробити. Ну, про конфлікти сказав. Ансус — це ж руна думки, руна слова, зокрема. І Турісаз — це про агресію. Тому якби перепалки, словесні в тому числі і так далі, притримуйте емоції, щоб не наламати дров. Тому що Хагалаз Турісас, дров можна наламати капітальних. Полін прямо. Щоб потім довго можна розгрібати. Ну, відповідно, ось таке вам попередження. Далі, Аліс перевертий. Е, ну, незахищеність певна, знаєте, як вибиті ви з колії в якійсь мірі, не в своїй тарілці, як то кажуть. Ну, Хагалас Турісас, ну да. Коли Хагалас приходить, то дійсно Аліс перевернутий стає, по відчуттям. Певна незахищеність, знаєте, як ото соломинка, яку несе потоком, да, яка мало що може зробити. Ну, ось така аналогія прийшла.
Ну, відповідно, яка тут порада? Уважність, обережність в усіх справах, що б ви де б ви не робили, так? Це по-перше. А по-друге, ну, якщо ви не можете змінити ситуацію, ну, то розслабтеся і отримуйте задоволення, як то кажуть. Як в старому анекдоті, да? Далі, Отал, Альгіс перевернутий. Певна, знаєте, як незахищеність у власному домі. От, відповідно, чого я і згадав військовий аспект, те, що це як П В О може бути, так або десь навіть прильот почуєте. Десь, відповідно, ну, не біля вашого дому, а те, що ви його почуєте. Відповідно, ясно, що відчуття захищеності, якоїсь е, позитивних відчуттів, коли таке відбувається, воно не додає. Ну, ось, до речі, сьогодні, е, буквально, <clears throat> сьогодні, до речі, і мене розбудила робота П В О. Я від всього серця побажав росіянам всього хорошого. Ну, ви розумієте, да? Е, от. Особливо їхньому тому бункерному, ну і не тільки. Е, добре, ну то таке, нюанси. Загалом, в принципі, принципі, не настільки все погано, але будьте готові дійсно до хагаласу, до, до того, що в життя втрутиться певний хаос, відповідно. Ну, на який ви не зм-, це форс-мажор, це такі обставини, які ви не зможете впл-, які ви не можете спланувати і на які ви не зможете повпливати. Ну, відповідно, робіть те, що маєте, от. Ну і, а коли відчуєте той самий хагалас, то розслабтесь і не панікуйте. Ну, відповідно, завершиться він для вас позитивно. Ось, по Інгусу. Добре, ось такі прогнози вийшли. Да, на початку, до речі, забув сказати, хто дивився мої попередні прогнози, будь ласка, напишіть, як вони у вас збулись, мені цікаво, відповідно, я веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!